І це буде моя перша страва на грилі. У мене з'явився отакий самий агрегат, як у тебе.
Вітаю.
Керамічний гриль, але є проблемка. Я не вмію на ньому готувати.
Е, так, чудово.
Навчи, будь ласка.
Я навчу, щоб ти себе більш впевнено почувала в роботі з грилем. Ми зробимо ресторанну позицію. Це буде у нас лосось фарширований креветками та вяленими томатами. Е, нічого складного.
Лосось фарширований чим? Креветками і вяленими томатами.
Креветки.
Звучить дуже гарно.
Так, да. Ну і для ізюминки ми ще туди додамо пармезану сиру. Так, ну нічого важкого, я тобі буду допомагати, обучати, і ти будеш в захваті від свого результату. Да, погнали.
Так, ну і що мені з ним робити?
Так, ну дивись, маленька інформація. Перше, це відкривай кришку.
А що це таке?
Це пізніше я тобі все розповім. Да, все, все поетапно, щоб тебе не заплутати. Ставимо стартер. Ні-ні, ми кладемо зараз стартер сюди. Три штучки клади.
Що таке стартер?
Стартер — це у нас ось ці штучки.
А, розпалювачі.
Розпалювач, да.
Три штучки.
Да.
Це розпалювач.
Да. На розпалювач ставимо стартер. Це да, наверх.
Прям наверх. А, окей.
Це металева чаша.
Так.
І висипаємо в чашу десь половину чаші вугілля.
Половина у нас тут.
Ну, да, ось тут, да.
До дирочок, до кінця дирочок.
Да, да. Знову не було нашого бренду, да? А, не підготувались до зйомок. Горілку.
І спалюємо все.
Так, так, да. Так, і е, вмієш, вмієш користуватися?
І куди його? Ні?
Ні? Дивись. Будеш розпалювати отак ось. Ось.
О, я как Дайнерис бурерожденная.
Туди. І воно, ну, тобі ту штучку під, підпалиться треба. Да.
А потом, подожди, а что потом? А?
Нормально, нормально.
Все?
Все, да, закручуй. Проти часової. Все. Ти справилась, молодець. Нічого важкого. Все, у нас почало горіти. Зараз у нас роз... буде розпалюватися <laughs> вугілля.
Собака перенервував.
І все, у нас зараз воно розігрівається. Коли повністю розігріється, ми е, розпалиться у нас вугілля, ми його висипемо вниз.
Угу.
Да. У нас є каміння, бачиш, воно лежить. Ось, ось каміння лежить. Тут, тут нема каміння, там є каміння.
Так, бачу. Да.
Це відсікач. Це щоб е, страву готувати не на прямому вогні.
А, тобто ми готуємо страву з цієї сторони, де є камінчик.
Так, да, да, да.
Бо камінчик нагрівається і тримає температуру рівненько.
Да, і він не дає великій температурі йти на нашу, на нашу страву.
Зрозуміло.
Тобто він дозволяє е, спокійно, тривалий час готувати на вугіллі.
Все, зламала.
Ні-ні, ти, вона відкривається отак. Де. Оп.
І так же само закривається. Все.
Тобто...
Да. Закрий, і так же само роби, воно закриється.
<laughs> Ага.
Да, там, там магніт іде.
Прикол. Тобто зверху я так роблю, не відбувається нічого, а так оп, і відкрилось.
Да.
Відкриваю одну половинку.
Да, знімаєш одну решітку. Можна на, на пол, можна, да, сюди клади її.
О! Ти хотів, щоб я від себе оце в себе, бо на мені, на мені зараз було.
Ну. Так.
Треба стояти збоку, а не від себе. Від себе і збоку.
То я ж казав, збоку, від себе.
Купати вугілля буду кликати тебе.
Сусіда.
Ну так.
Да, все чудово. Закривай. Так, заслонки у нас відкриті, зверху і знизу.
На троєчці.
Так.
І тут повністю відкрито. І дивимо, дивимось за температурою.
Да. Нам температура потрібна двісті градусів.
Добре.
Так що чекаємо.
Це, це центральна частинка.
Да, ось вже пішла температура, бачиш?
Так.
Вже п'ять, майже тридцять, навіть двадцять п'ять градусів.
Да.
Все, пішли готувати, поки у нас набирається температура.
А скільки приблизно по часу?
Е, ну, десь до цієї температури ми висипали половину, ну, десь хвилин у нас е, п'ятнадцять є.
Тобто, чим більше вугілля, тим вище, швидше.
Швидше, чим, тим швидше воно нагріється.
Все, п'ятнадцять-двадцять, да?
Да. Да. Все, погнали.
Пішли готувати.
Знаєш, як чистити креветки?
Знаю.
А ну, покаж мені.
А, зараз кажеш, щось не так роблю. Ну, давай.
Так.
Дивись, отак знімаю за лапки, потім відриваю хвостик, і якщо пощастить, то він відривається і без, без м'яса.
Угу. Так. Відразу. Так, а да, далі.
Чистенько.
Гіркоту, щоб обрати.
А, а тут вже почищено, дивись, тут немає нічого.
А, о, то тобі повезло.
Хо-хо.
А ну всі, вони всі такі, до речі. Ну, так не цікаво.
<laughs> Я знаю, знаю, тут у них щось є.
Все. Все, добре.
Розкажи мені, будь ласка, що це взагалі за агрегат, як ним користуватись, в чому його специфіка роботи, чому він такий красивий?
Так, давай. Угу. Це керамічний гриль, в ньому дуже великий плюс в тому, що він дуже довго тримає температуру. Він універсальний, в ньому можна і запікати, і тушкувати, і смажити на високу.
Тушкувати.
Тушкувати, так. Да. Да, да, да.
Тобто це якась мультиварка.
Це, ну, Грильова, грильова мультиварка, да, керамічна. Да, да, на малих температурах.
Грильоварка.
Тобто на ньому можна готувати і на низьких температурах, і на високих температурах. Тобто дуже велика е, рецептура страв, яких е, можна готувати на цьому грилі. Ну, поступово, поступово я тобі це все покажу, розкажу, щоб ти була впевнена. Як ти думаєш, в чому плюс, от як ви були у мене в гостях, в чому плюс гриля, от візуально, коли ти володієш грилем, коли у тебе є вдома?
Візуально ти круто виглядаєш, коли ти біля нього стоїш, а потім дістаєш звідти класні страви.
Да. Добре, а...
Кожного разу, коли я за тобою спостерігала, це було, по-перше, дуже кіношно, бо це дуже як в рекламі виглядає.
Mm. Да.
По-друге, це дуже смачні страви, вони неймовірно соковиті. Як це так сталося?
Плюс в тому, що в грилю є циркуляція гарячого повітря, яке обволакує продукт.
Угу.
Весь сік залишається всередині, він не виходить наружу. І при тому, коли ми достаємо готову страву, цей сік залишається, ми нарізаємо і отримуємо чудовий соковитий продукт. І, до речі, дуже е, головний факт в тому, що е, їжа, яка приготовлена на грилі, тобто це стейки, м'ясо будь-яке, воно ще корисне для дівчат, які дивляться за своєю фігурою.
Тобто вона дієтична, тому що там немає зайвого жиру.
Да, бо весь жир куди уходить? Вниз, через решітку. Да.
А, ну так, логічно.
Коли ти готуєш на пательню, то ти жариш на сковорідці, да, в цьому жиру, в продукті, да, то есть, а тут все уходить вниз, і да, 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 так що для дівчат це теж дуже корисний вибір для готовки.
Ага, ага. Логічно, клас. В принципі, таку страву можна і вдома на кухні приготувати.
Можна. Ну, ти ж розумієш, що це буде вже не той ефект, що страва, яка приготовлена, приготовлена на вугілля, вона автоматично стає в десять разів смачнішою.
М.
І дуже головний факт е, в тому, що коли ти готуєш на кухні вдома, то вся компанія тебе розважається без тебе на дворі.
О, це правда.
А коли ти готуєш на грилі, ти автоматично поєднуєш відпочинок з готовкою. І ти готуєш не, не сама, а готуєш з компанією. І гриль, можна сказати, що вас просто об'єднує. А далі давай їх сюди, я покажу, що з ними далі робити. Е, ні-ні, більша частина тобі. Я тобі на одній покажу тільки. Дивись, нам треба їх мілко нарізати середнім таким кубиком.
Ого, це я буду довго робити. Ну, добре.
Ну, ти ж хочеш навчитись?
Хочу.
Так, що ти вдома взагалі любиш готувати?
В більшості це домашні страви, типу всякі супчики, кашки, котлетки.
Угу, так.
Пюре – це моя найулюбленіша страва, вона у мене най... неймовірно смачна. Запечену картоплю. Е, якщо це м'ясо, все зазвичай в духовці готую. Якщо це риба, теж в духовці.
Угу. Ну, це все, що ти назвала, можна готувати на грилі. І перші страви також.
Клас. І пюре?
Е, ну, да, да, можна.
Ого, окей.
Да.
Я слабо собі уявляю, як це, але добре. <laughs>
Ну, і чизкейк ми готували на грилі.
Чизкейк. І він буде з димком?
Да. Да. Ну, це придає дуже гарний смак. У нас були попередні рецепти, ми знімали, то він був надзвичайно ніжний, хоч чизкейк готується на водяній бані, да, і при малих температурах.
Так, так. Угу.
Ми приготували правильно, і він у нас просто чудово вийшов.
Я знаю одну страву, яку не можна приготувати на грилі.
Яку?
Морозиво.
Чому можна во фритюрі?
<laughs>
Тобто став страву з морозива, це шарики морозива в паніровці з кокоса, з білка і спокійно.
Морозиво во фритюрі?
Дуже смачно.
Оце ти мене здивував.
Да.
Добре. Покажеш якось.
Да.
А нос ледяной, прямо ледяной. Так, Антон, креветки готові, нарізані дрібним кубиком, як ти сказав.
Угу. Чудово вийшла, гарна нарізка. Так, тепер е, додаємо сюди вялені томати.
Дякую.
Так, зараз я тобі покажу.
Їх ми теж нарізаємо дрібним кубиком.
Так, так, нарізаємо, да, дрібним кубиком. Томатів багато не буває.
Отака кількість томатів.
Сюди будемо додавати шпинат. Бери шпинат.
Він вже помитий, готовий до вживання.
Так, да, доставай. Тепер шпинат нам також треба нарізати. Беремо таку жменьку, скручуємо, да, і нарізаємо соломкою.
Жменю скручуємо. Як це ти так швидко ти так робиш?
Тепер бери пармезан, додай сюди половину упаковки.
В упаковці сто грамів, тобто я додаю п'ятдесят.
Да.
Приблизно. Ми тут все на око готуємо. <laughs>
Вулична їда тільки так і готується. І вона тоді сама смачна.
Ага, окей, зрозуміло. Тож, маємо начинку. Начинка в шість разів більша, ніж рибка.
Так, тепер переходимо до лососю. Диви, відступаєш на два пальці десь від краю, робиш посередині надріз не до кінця і ножем сюди, не до шкіри, а не до шкіри.
Угу. Не до шкіри чи до шкіри?
Е, буквально десь, щоб у тебе два-три міліметри недоріз був до шкіри. І тоді ножем уходиш посередині е, м'яса, не доходячи теж десь два пальці, і розгортаєш, щоб, щоб у тебе книжечка вийшла. Тобто тобі треба твій шмат розгорнути, щоб у тебе зверху і знизу е, було м'ясо лосося.
Тобто два пальці від хвостика, два пальці від країв.
Так, да. Да.
І ріжу не по шкірі, а всередині рибки.
Да, да, да.
Мені все зрозуміло.
Тобі треба книжечку зробити.
Зараз буде там тобі журнальчик. Так, сподіваюсь.
<laughs> Да?
Да, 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 все чудово. Притримуй просто зверху тут. Да.
Тримаю, наче.
Да. І можеш ось так потрошечку розгортати його. Бачиш, як у тебе чудово виходить. Ось чудово. Можеш тут ще трошки надрізати, да.
Бачу, да. Та, я професійний кухар вже.
Да. Все, а тепер попробуй розгорнути.
Подивись, яка краса.
Молодець. Так, і, да, і тепер так же само робиш з цієї сторони.
Клас!
Так, і тепер можеш його розкрити, подивитись на свій результат. Все чудово.
Сіль є зі спеціями, гімалайська, з прованськими травами, так?
Да, зараз. Да, так, да.
Її додаємо.
Якщо немає, то можна обичну сіль. Так як у нас, у нас.
Якщо немає, то не готуйте. Так.
Так, додаємо.
По смаку, типу,
Так, да. Так, досить.
я думаю, що достатньо.
Тепер бери обичну. Звичай...
Є.
Так, звичайно, да. Ну що, багато, багато.
А скільки? Вона, вона така крупна.
Давай, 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 сип, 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 сип.
Ну, дивись, якщо буде пересолено.
Все, досить. Досить. Тепер додаємо е, сублімовані томати. Вони також нам дадуть гарний смак.
М-м-м. Смачно. Скільки?
Е, додавай десь пів, е, пів ложки давай.
Але тут не тільки томати, тут щось ще.
Тут перець, тут трави, розмарин, часник сухий, так, да.
Часник.
Бо морепродукти дуже гарно поєднуються з часником також. Так. Потім у нас, дивись, у нас є спеція. Ну, ти вдома готуєш, да? У тебе є спеції. Ти не знаєш, щоб не... Нічого страшного. Щоб не пересолити, ти обов'язково читаєш состав спецій. Якщо на першому місці є сіль, значить ми додаємо менше цієї спеції. Якщо е- відсутня сіль, то так, склад, склад, склад.
Угу. Склад: паприка, сіль на другому місці, зневоднений часник та цибуля.
Так, знаєш, додаємо десь одну треть.
Частину ложки.
Да, да, да. І все дуже гарно перемішуєш.
Я зрозуміла. Тобто пармезан, він наче своєю крошкою обволакує кожний цей продукт, який у нас тут нарізаний. І виходить така рівномірна суміш.
Да, і рівномірна суміш, і коли воно буде запікатися всередині, воно буде об'єднувати все.
Ну так.
Тобто сир, він же ж, да, він плавиться і він все об'єднає.
Сир розплавиться. Тож, маємо.
І начинку відправляєш всередину.
Багато?
Ну, трамбуй його.
Ага. Тобто максимально скільки влізе.
Да. Щоб більш, да, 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 да.
Він може бути такий пузатий.
Пузатий лосось.
Да, фарширований.
Пузатий. Пузатий лосось на грилі. От яке, як сьогодні блюдо називається. Але, слухай, багато влазить.
Да.
Цей лосось, він якийсь безкінечний.
Так, а тепер, щоб розуміти, ти так береш і накриваєш.
Чи він закритий? А, тобто він має таки закритись.
Да, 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 він має закритись.
Тоді можна трошки його розподілити вже.
Так, тепер серветками забирай лишній шпинат, бо він у нас просто згорить і буде візуально не дуже гарно виглядати. Змащуєш соусом. Соус у нас териякі. Виливаєш дві столових ложки териякі, кісточка і змащуєш повністю рибу зверху.
Три ложки.
Три ложки, да, щоб комфортніше було тобі змащувати. Териякі він у нас сладкуватий соус, тут мед є, він якраз зробить гарний колір рибки, mm-hmm. да, і гарно поєднується воно. Так, клади на дощечку, кісточка і пензлик.
Пензлик.
Да, гарно, да.
Готово.
Так, ну, доволі непогано у тебе вийшло. Тепер відправляємо куди?
В гриль.
Чудово, він якраз у нас розігрівся, потрібна температура. Прошу. Так, для зручності ми пересунули е, наш відсікач на цю частину.
Угу.
Так, тепер твоя задача лосось пере, перекласти на решітку.
На сторону, де камінчик.
Так, да, на камінчик, щоб у нас був непрямий жар. Бо у нас є два типи, є прямий, є непрямий. Прямий – це на вугіллі, непрямий – це на відсікачеві. Так, і все, і зачиняй.
І готувати п'ятнадцять-двадцять хвилин на температурі двісті градусів.
п'ятнадцять-двадцять хвилин – це дивлячись від товщини страви. Ну, щоб себе обезопасити і зробити більш простим спосіб приготування, у нас є така штука, як називається щуп. Це термометр. Тобто від, відкривай гриль. Відкривай, відкривай. Щуп треба повністю, відкривай, відкривай. Щуп треба повністю встромити в нашу страву.
Отаким чином.
Так, да. Посередині. Тобто вибираємо саму товсту частину. Так, все. Да, да, да. І зачиняй. Так, включай. Включай термометр. Посередині. Нажимай, тримай. Нам потрібно, щоб була не менше вісімдесяти градусів.
Угу.
Все, чекаємо. Погнали. Так, е, у нас зараз двісті градусів. Е, ми поклали нашу страву. Що потрібно зробити?
Треба е, перемістити оцю штучку на двоєчку
Так, да, на двоєчку і
і нижню решіточку закрити.
да, решіточку закрити і е, десь наполовину закрити решітку. Все. Ми виставили температуру, у нас буде постійна температура двісті градусів. Все, чекаємо.
І це буде моя перша страва на грилі. Нарешті у нас температура вісімдесят чотири вже градуси. двісті градусів тут, вісімдесят чотири всередині нашого лосося. Готували ми це приблизно двадцять хвилин і готові доставати, так? Можна відкривати. Коротше, я тут сама все роблю.
Да, ти ж самостійно вже. А я поки лимончик нарізаю.
Так, а щуп, він гарячий, його треба як?
Да, він гарячий. Ща, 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 підожди.
Так його діставати?
Підожди, підожди.
Та я вже. Вийшло! У-у-у! Ось так дуже легко, всього за двадцять хвилин, за допомогою цього чудо-гриля, ми приготували лосось, точніше, приготувала я.
Ну. Молодець.
<laughs> Завдяки тобі.
Да.
Тепер можемо його нарізати, подавати.
Е, так, ну нам ще треба змастити соусом. Це ми також беремо унагі, і ну, до унагі ми ще додаємо солодкий чилі.
Добре.
Так, е, беремо, давай е, дві ложки унагі і дві ложки соуса чилі.
Одна ложечка. Дві. І дві чилі.
Так, так. Так. Ретельно перемішуй і змащуємо нашу рибку. У нас буде такий солодкувато-гоструватий mm-hmm. соус. Дуже гарно буде поєднуватись до нашої страви.
Моя улюблена частина роботи. Фарбування лосося. Рясно змазуємо чи так середньо?
Е, ну, небагато що було.
Небагато.
Да. Бо воно буде перебивати сам смак риби.
Угу. Тоді, я думаю, що достатньо.
Ми обрізаємо перший край з середини і ось так, щоб у нас гарно виглядало на тарілці. Ти ж хочеш, щоб гарно романтичний вечір був, з гарною подачею.
Хочу.
Так.
Тобто ми відрізаємо ось цей не дуже естетичний <laughs> шматочок.
Привабливий, да.
Ось так.
Да. Да. Обережно, не сильно дави, бо у нас лосось е- ніжний, да.
Ніжний. Роблю це дуже обережно,
Да. І тепер дави потрошку.
тому що скоринка.
Так, тепер розрізаємо вдовж. Чудово. Ну, я тобі скажу, що для першого разу дуже-дуже гарний результат.
Що значить для першого? Це бездоганно. Подивіться на цю красу. Хм.
Да.
Неперевершена страва мого власного виконання.
Да. Молодець.
Дякую тобі дуже.
Молодець. Да.
Зараз будемо якось прикрашати це, правда ж?
Так, да, да. Е, у нас є чилі, тобто він у нас виступає як е, декор. Тобто соусу ми беремо і такими ось прикрашаємо. І давай, давай.
Я тут я сама. Я думаю, що я можу якийсь малюнок зробити.
Давай. Давай. Можеш одну полосу зробити? Да, можеш так.
У мене навіть красивіше.
І, да, молодець. І тепер у нас є мікрогрін, і там, де у нас соус, ми можемо прикрасити.
Дорожки такі викладаємо, доріжки.
Да, да. Тримай.
Різними, да, можна?
Можеш різними, да. І дуже гарно, дуже гарно, і дуже смачний лимон, який підсмажений на грилі, він додасть також додатковий смак нашій страві. Ми кладемо ось його поруч. Так, і також у нас ще є сублімовані овочі, я їх хочу посипати зверху. З'явилось натхнення, то приходь ще і ще навчу.
Із задоволенням.
Так що все. Ну що, куштуємо, бери виделки. Так, що у нас тут? Ну, результат у тебе дуже гарний.
Мені дуже подобається.
Да. Ну,
То що скаже мій шеф-повар? Шеф-кухар? Delicious?
дуже смачно.
Ммм. Соковито. Мені креветочка попалась.
Ну, це вау-ефект!
Антон, це вау! Мені дуже подобається. Я щаслива, що ти мене навчив такого. Тим паче.
А я щасливий, що в мене така сусідка.
<laughs> Тим паче, я класно провела час, це був класний experience для мене.
Mm.
На дворі, під сонечком, з грилем неперевершеним.
А уяви, коли компанія ще, це при компанії готувати. О, це максимальне задоволення.
Так, клас.
Ну, звісно, такі шедеври приготовані. Ну, ти велика молодець, так що я бачу твоє натхнення. Так що будемо будем, будем, будем далі готувати.
Так, я хочу ще. Давай зробимо десерт.
Наступний раз.
Ну, добре.
Да.
<laughs>
Да, все, погнали. Bon appétit. То. <laughs>